Усім привіт! Такий вихідний гарний у селі. Виношу всю свою розсаду для закалювання на вулицю, ставлю не на сонце. А цю цибулю Exhibition буду висаджувати сьогодні. От таку маю розсаду, трошки додаю ґрунту, закалюю і виношу вже в парник. А це мій мулюс, також трохи пересажу в іншу ємність і добавлю ґрунту, буду вже чекати цвітіння. Сьогодні ще планую висадити боби.
Мам, спасибо, ти теж мені.
Ці боби сама збирала, тут така мішанка, трохи квасолі, а ці купила. Це ранній врожайний сорт бобів. Також маю чорнобривці, є ще більше. Отак я їх збираю, сушу і в такі пакетики так зберігаю. А це календула. Боби замочую на весь день в кімнатній температурі. Зранку ставлю і десь в годині 5 вечора буду садити. А з погреба дістала гладіолуси, жоржини і канни. Деякі жоржини ще раніше подіставала. Гладіолуси отак зберігаю, просушую і ложу в коробку на всю зиму у льох. А зараз весною трохи почищу, виберу діток, дітки також посію. Збереглися непогано за зиму. А от жоржини і канни трохи поцвіли, можливо, вологість завелика їм. Але нічого, бачу, що живе є. Почищу добре, трошки підсушу і буду висаджувати. У гладіолусів після чистки навіть видно, що вже є такі брунячки, вже хочуть рости. Чорнобривці і календулу висіваю схоже. Роблю луночки, поливаю отаке насіння, суцвіття розбираю і сію не дуже густо. І ще даю трошки перегною сухого. Чорнобривці будуть від того краще цвісти. І календулу все так само. Дуже не заглиблюю, добре поливаю. Наверх шар ґрунту. Можливо, комусь з моїх друзів потрібні нарциси. Можна обмінятися, бо в мене їх дуже багато. Вже всі поперецвітали. Пишіть, будь ласка, в коментарі, кому потрібні нарциси, поділюся. От поливаю і даю наверх трошки ґрунту.
А це календула. З нею все так само роблю, схоже. Покажу вам трохи, що нового в мене в саду. Піонії вже так бубляшки мають, ще трохи та й будуть цвісти. Також приходиться поливати, бо дощів не було вже давно в нас. А це маленькі гібіскуси. Я їх потім пересаджую в інше місце, де вони підростають, і після цього продаю вже. Також вже зацвіли конвалії. Кому потрібно, можу поділитися так само. Вони дуже гарно пахнуть, хоч і швидко розростаються. Також створювала невеличку клумбочку для отриманих рослин від Світлани Волинець і Марії Кот. Я пізніше ще покажу їхні рослини, залишу посилання. Вони продають у Фейсбук групах. Дуже гарні саджанці, перевірені продавці. Рекомендую. А це мої рослини, які були, розбите серце, дуже мені подобається. Тільки недавно посадила. Воно і в затінку цвіте непогано. Це моя помічниця, як же без неї, допомагала поливати. Також я розмножую піонії. І це також від Світлани Волинець і Марії Кот. Ці рослинки в інше місце мусила посадити, тому що клумбочка невелика. Іберіс розцвітає вже. І от до кінця дня боби вже пустили паростки і піду їх садити вже. І на завершення планую ще посіяти отакі чорнобривці ескімо, африканські ванільно-білі. У мене якийсь рік вони були, то дуже гарно цвітуть. І такі трошки більші суцвіття в них. Вони все так само сходять, як звичайні чорнобривці, тільки вони таких білуватий колір. І підлити всю свою розсаду бурштиновою кислотою. По правилах оці 2 грами на 1-2 літра води розчинити. Я всю пачку, я вже частину висипала. І підлити рослини. Воно стимулює ріст кореневої системи, прискорює плодоутворення і просто покращує ріст всієї розсади. Дякую усім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До наступних зустрічей!